Привіт, це і друга частина. Е, як ви знаєте, й у мене зламалась гра. Так Та йому, він стихає, він безсмертний. Руки вверх, це огруплення. Ти єееей! Я, а я хто? Я тобі вважаю, я чим я тобі хочу сказати, ой, ой, чим? Чим скажи? Чим скажи? Ах ти ж, тільки не він! Ха-ха-ха! Ну все. І на! Ах ты ж. Да вы не знал, Ай-яй. Ах ты ж. Ножом хотів вбити, я його не розумію. Вона Воно не вбити. Руки вверх. А, а, а це дай. Ха-ха, він здох. не треба було бити. Ножом в спину. О, панде. Зашел со спину. Ах ты ж ти, так вечасно в бою. Ніхто себе казати не буде. <плот> So Все. Я забираю тут право Так, почекай там. Так. Так. Что ты делаешь? Начипай. Серцебиття технології. Ці маленькі та розумні електронні гаджети дійсно можуть змінити життя.